Йдемо далі. Небезпечна забавка шириться мережею. У, у, а, в одній із а, соцмереж, скажімо так, завірусилася, це модне слово, зараз так говорять, нова розвага. Чергова так звана гра, умовно. Значить, як це виглядає? Підлітки грають у неї нібито заради якогось самоаналізу, розслаблення. Однак багато хто після такої гри відчуває паніку, дехто галюцинації, дехто втрачає зв'язок з реальністю. Суть проста. Людині з заплющеними очима ставлять певні запитання, роблять певні дії з нею. І от чи становить гра небезпеку для дітей? А зараз поговоримо. Наталія Простун, психологиня, психотерапевтка, з нами на прямому зв'язку. Пані Наталія, вітаю. Одразу скажу, ми спеціально не називаємо а, дії. Ну да, розумієте, навіщо це розказати? А, а раптом це небезпечно, правда? Вітаю вас.
Так, вітаю, вітаю. І чудово, що ви не називаєте гру. Так, і насправді такі ігри були завжди. Вони були і в моєму дитинстві, коли мені було десять, дванадцять, тринадцять років. Ми грали, викликали різні пікові дами, грали з уявою.
А, точно.
Згадай, може, ви згадали також про цю подію?
Згадав, да, було, було.
І потім так, вилітали з емоціями, і, звичайно, чутливі діти були серед нас, які брали за серце, ми їх ще реабілітували.
Давно, але було.
Тому ці ігри, вони завжди були, будуть, але вони в іншій обкладинці, в іншій обгортці. І нам, батькам, треба спочатку згадати себе, які ми були в дитинстві, і, звичайно, поговорити з дітьми, бо мозок – це не скло, це не броня, це дуже серйозно. І є навіювання, і є уява, тому можна, діти пропонують уявити щось, і це може бути щось таке страшне. І, звичайно, дитина чутлива, з чутливою нервовою системою, вона може так уявити, що серце починає битися, важко дихати. Ось, і з'являються певні симптоми, з якими дитина не готова зустрітися. Крім того, якщо діти, ну, мають певні симптоми, не дай Боже, ну, тривожні розлади, депресивні розлади, і ми зараз знаємо, знаємо, що наші українські діти більш чутливіші, бо тисне війна, тому треба дорослим обговорювати, що мозок – це серйозно, і якщо тобі пропонують грати, ти відчуваєш, що ти не хочеш, бо деякі діти грають, вони відчувають, що вони не хочуть піти, але просто психологія групи, прийняття, не хоче почувати себе слабким і починають грати. І, звичайно, можуть уявити те, чого, до чого вони не готові. І тіло реагує, мозок реагує, і можна зустрітися з флешбеками, особливо коли флешбеки – це неприємні спогади, якщо дитина пережила щось неприємне в своєму житті.
Е, Тому можливо бути таке відчуття, як ніби я не в своєму тілі. І, звичайно, це, ці відчуття лякають. І дитина може так налякатися, що погано спати, і боїться сказати це батькам або дорослим, бо кажуть, мені навіть діти розказують, я там боюся, бо щось ввечері зі світлом сплю, бо мені здається, що це з'явиться, те, що ми там пробували, грали чи там викликали. Ось, і, звичайно, уява, вона, мозок сприймає уяву як реальність, і дитина починає контролювати.
Mm. Ну, ну так, я, ви, ви не дарма згадали наше дитинство, тому що я, я боявся двох речей. Спочатку я боявся вершника без голови після радянського фільму, а потім я боявся вже після американського Фредді Крюгера. Але якось впорався з цим страхом. І я ж про що? Що страх для нас це не лише, ну, це перше, це інстинкт, але в культурі страх це ще й розвага. І я думаю, що ви абсолютно вірно е, е, вказали на те, що е, тут ключова, е, ключовий елемент, чи йде дитина грати. Якщо вона відчуває, що вона не хоче, вона може сказати, чи варто саме на цьому робити акцент батькам, тому що ну, від розваг ти дитину не, ну, ну, не можна. Якщо хоче, вона захоче, вона зробить, обійде, піде, ти відвернешся, вона піде. Але формувати оцей момент відмови чи відстоювання кордонів. Я не хочу, і в цьому це нормально, що я не хочу чогось. Чи не головне це?
Дуже важливо батькам не забороняти, бо це не допомагає. Крім того, що психологи підлітків, вони конкурують зі страхом, їм хочеться відчувати цей адреналін, тому вони йдуть грати в це.
Mm.
І батькам треба, треба сказати, якщо ти відчуваєш, що це тобі не підходить, ти не слабкий, це нормально, бо є дорослі, які також не люблять дивитися фільми жахів. Це нормально для людської природи просто відмовитись від того, що неприємне. Просто навчаємо дітей говорити ні. Звичайно, що... І, але є діти також, які будуть грати, і нам, дорослим, не треба просто відразу панікувати, бо інколи так діти, вони формують стресостійкість, вони так борються з певними переживаннями і так формується їх психіка, да, долаючи ці страхи. Тому підлітки часто знаходять різні форми, як з цим бути, з цими емоціями. Основне, щоб нам важливо дорослим мати близькі стосунки, щоб дитина не залишилась сама на самоті зі своїми переживаннями, зі своїм болем, страхом, або з тою уявою, яку вона побачила, або щось страшне, можливо, це флешбек, щось таке, щоб дитина могла говорити. Тому батькам треба звертати увагу, наприклад, якщо дитина порушився сон, якщо дитина стала більш схвильована, просто запитати, чи все добре, можливо, ти щось таке, ну, можливо, робиш, і це на тебе погано вплинуло, ми можемо про це поговорити, я тебе не буду осуджувати. І дуже важливо, щоб дитина відчувала цей безпечний простір з надійним дорослим, що дорослий не буде осуджувати, і про це можна поговорити. І нам, батькам, треба сказати, що ми також живі люди, ми також в дитинстві щось переживали. І ми були підлітками, пам'ятати треба про це.
Ну, звісно, світ дитинства – це завжди, це, це ну, так, так є, він завжди, він такий, він трохи казковий, трохи лячний, ну, дитина собі придумає. А чи, чи варто, чи варто пояснювати дітям, що, а, ну, знаєте як, всі наші монстри під ліжками, що називається, це все, я не скажу дурня, але казка, реальний монстр отам, знаєте, за нашим північно-східним кордоном. А як поєднати дитинство і війну? Про що говорити з дітьми? Що пояснювати? Що цей страх не справжній, а отам справжній, чи, чи щось інше?
Ви знаєте, коли ми навіть дорослі, ми всі люди боїмося.
Звісно.
І найстрашніше – це містичний страх. Містичне – це те, що не можна контролювати. Чому діти інколи грають в такі ігри? Вони хочуть мати імунітет інколи до того, що не можна контролювати. Але ми, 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 нам важко контролювати ракети, нам важко контролювати дітям особливо, коли вони переживають. Тому інколи, інколи оцей страх смерті, він маскується переш... таким, за таким містичним, що е, хвилює дитину. Тому важливо дорослим говорити про ці речі, так, бо діти цікавляться, особливо підлітки цікавляться поняттям смерті. І тому інколи оці містичні ігри, вони торкаються от того підсвідомого страху, страху, людського страху, страху смерті. Тому дуже важливо навчити дитину, щоб вона могла контролювати те, що вона може. Якщо їй страшно, що вона може з кимось поговорити. Якщо вона боїться темноти, бо щось таке може з'являтися в її уяві, що вона не може контролювати, вона, вона може включити, і батьки можуть попіклуватися, щоб було в неї там нічний світильник. Так. Можливо, про те, що вона може робити для того, щоб не хвилюватися, бо інколи, бо зараз тривожність у дітей надвисока. Тому уява, вона малює щось жахливе. І, звичайно, діти, вони не знають, як з цим впоратись. Тому нам, дорослим, треба навчитися відділяти, що уява – це є уява, і можна собі таке придумати. Ну і, звичайно, якщо дитина травмована, а це може бути нагадування, щось таке, що нагадує їй про таку дуже болісну ситуацію в її житті, звернутися до фахівця, не ігнорувати це.
Угу. Пані Наталія, я вам дуже дякую за цю розмову. Дуже приємно було поговорити. Наталія Простун, психологиня і психотерапевтка, була у нас на зв'язку за можливості. Гарного вам дня. Без містики, просто спокійно. Дякую. На все добре.